Тож поговоримо на таку важливу тему сьогодні, як трансформація конкуренції на користь особистого бренду.
Як вже сказав ведучий, я працюю в управлінні маркетингу найбільшої, найвизначнішої, найпопулярнішої української алкогольної компанії в світі. Я global бренд-амбасадорка Неміров, також спікер, food pairing експерт, бар-менеджер. Зараз відкриваю дуже крутий концептуальний, творчий, ексцентричний бар у Києві. Про все розкажемо. І давайте далі. Відчути в усьому цьому потужному марафону великих викликів постійно несеться, є якась динаміка, дуже довгі зміни, багато людей, багато алкоголю, багато конкурсів, багато конкуренції за визнання. І як на цьому всьому шляху трошки кайфанути, щоб цей марафон можна було розділити на короткі спринти і при цьому в будь-якій точці повернутися і подумати: вау, я молодець, це кайфово було. Але, в принципі, як по життю, хто мене трошки знає, я буду в цій лекції виступати за більш теоретичну, душну, глибоку і темну сторону всього, що ми можемо знайти в феномені конкуренції. І давайте почнемо. Що таке конкуренція в цілому? Це ви можете побачити мою фоточку з чемпіонату кавового. Конкуренція – це не просто змагання, це не просто якийсь момент, коли ми з кимось маємо супротивника і боремося за якісь ресурси, за якісь там гроші, призи. Конкуренція спіткає нас на кожному кроці з самого дитинства і становлення. Це про боротьбу, шлях, коли ми проявляємось для того, щоб отримати щось більше і розвиватися. Це енергія, з якою можна працювати, і вона може качати в супер різні сторони. Також в мене є така філософська думка, про яку можна подискутувати на кухні о 4:00 ранку, про те, що саме конкуренція штовхає нас вперед. Коли ми відчуваємо, наприклад, заздрість, що от вийшла якась парочка твікс на сцену і типу, а я можу краще. Що вони вийшли? Що вони зараз розкажуть? Я теж так можу. І ось це емоція, яка підсвічує зону росту. Тобто потенційно кожен, в кого з'явилась така думка, може стати дуже крутим спікером, бо звертає на це увагу і його це емоційно чіпляє. Емоційні гойдалки – це річ, з якою ми дуже часто зараз стикаємося, на жаль, і вона присутня в конкуренції в тому числі.
О.
Це коли водночас, коли ми реєструємось на якийсь конкурс чи чемпіонат, відчуваємо натхнення, знаємо, який коктик ми по-любому приготуємо, яка там буде крута заготовка, і вже хочеться вийти на сцену, презентувати. Але потім ми перекочуємося в зону фрустрації, вже наш об'єкт творчості не здається таким привабливим, не здається резонуючим. І так постійно гойдалки від інтересу до прокрастинації, коли всі бармени відкладають подання заявки на останній день, і в 23:59 вилітає 150 заявок, а всі організатори конкурсу суперсильно переживають, бо в них 5 заявок за 3 тижні. Від поваги до суперника, коли ми можемо чогось навчитися, до повного знецінювання. І так це все працює, і це нормально. Тобто сенс не в тому, щоб виправити і не відчувати ці емоції, сенс в тому, щоб їх оцифрувати. Це такий базовий курс майндфулнесу. Для того, щоб чимось керувати, треба це усвідомити. Якщо я розумію свій стан, що я зараз тривожусь, бо я на великій сцені, стає легше, бо з'являється ясність і можна продовжити і поставити собі питання, чому так відбувається? Тому що це для мене важливо. Це той виклик, який я прийняла, та конкуренція з самою собою, яка допомагає мені рухатися вперед.
Набери.
Далі поговоримо про різні варіанти конкуренції, бо вона буває як здоровою, так і нездоровою. І перекотитися з одного краю на інший цілком собі можливо. Нездорова конкуренція – це, по суті, спотворене дзеркало, в яке ми дивимось і починаємо запаюватись на чомусь абсолютно зовнішньому. В цей момент ми забуваємо про свою якусь особистісну вартість, про свою цінність, про свої якісь потреби і починаємо фокусуватися на зовнішньому, на суддях, на якихось умовах, слідкувати за всіма своїми конкурентами. Це непогано, але здорову і нездорову конкуренцію якраз таки відрізняє те, що в нездоровій ми забуваємо повністю про себе і будь-якою ціною хочемо перемогти. Це трохи такі заблудені речі, які не дають нам палива для гри, а більше вже приносять нам обмеженості і емоційного вигорання. Червоні прапорці. Це важливо. Ми іноді можемо відчути, що... Давайте не ми, давайте я. Я іноді можу відчути, що я toxic. І я
Стопроцентний.
<laughs> можу якимось чином знецінювати або свого суперника на чемпі, або в цілому конкурс і вважати, що він мені не потрібний, і я, типу, вища за це все. Також можна відчувати ворожу заздрість, можна стикатися з порушенням якихось правил або з якимись підставами, можна бачити це, в принципі, в полі. І, як я й казала, найважливіше це усвідомити. Іноді буває так, що ми працюємо в нездоровому колективі. Прямо зараз проходить лекція мого дуже приємного, прекрасного знайомого і партнера по ремеслу Діми Кірпічика про команду, про здорову, круту команду. І це взагалі супер прикольно, що в нас паралельно йдуть про це лекції. Здорова команда – це мрія. І це є, і це круто. Я вважаю, що в Бітніках саме так і працює, це моя найулюбленіша команда. Але що робити, якщо ми опинилися в нездоровій атмосфері, зіштовхнулися з булінгом, з конкуренцією, як з цим всім впоратися? Змінювати колектив? Можна. Можна бігати.
Але це мій улюблений мем, я дуже хотіла це вставити кудись колись. Це дуже не мем, це істина.
МакГонагал.
Так. Щастя може бути знайдене навіть в найтемніші часи, якщо не забувати звертатися до світла. І цим світлом ви можете стати самі собі. Коли я тільки починала свій шлях як барменка, це було у 2013-2014 році, сфера належала чоловікам, естественно. Не можна було в неї одразу прорватися і працювати, наприклад, в паровозі. Може, можна було, але я пішла важким шляхом через мережеві заклади, роботу 24/7, шотики, компотики і караоке. І мене не хотіли брати на цю позицію через те, що я маленька, мені 17 років на той момент було, через те, що я не витримую навантаження, не витримаю кег, не витримаю людей, не витримую роботу в колективі. І це був цінний досвід, який тривав 1,5 роки, через який я пройшла, і тим не менш, в той момент і в цей момент часу я вірю однаково в цю індустрію, що вона може бути вишуканою, і мене чекає роль, ну, можливо, людини на цій сцені, як мінімум. І саме ця віра мені допомагала рухатись. Потім була друга робота і третя робота. І там відбувся такий феномен, який може бути знайомим дівчатам за барною стійкою. У нас тут є дівчата, які працюють барменками? Підніміть руку. Ну так, гордо, давайте, гордо. Клас. Я намагалася очоловічитись, мімікрувати під чоловічу команду і стати своїм хлопцем. Це означає пити на рівні з чоловіками, вивозити і приймати участь в усіх туалетних жартах, знижувати ДНК під час якихось взаємних перестрілок з підколів. Також у чоловіків доволі дивне буває асоціативне таке сприйняття емоцій, коли вони вообще кудись розпиляються, їх просто не існує. Тобто я соромилася своїх емоцій, я соромилася своєї якоїсь жіночності в тому числі. І це тривало роками насправді. І що найцікавіше, за ці роки свого шляху я так нічого і не довела. Ні чоловікам, ні керуючому, ні власникам, ні інвесторам, нікому. І тільки тоді, коли я знайшла в собі сміливість для того, щоб відділитися, сепаруватися від цих цінностей і розвинути свої цінності, тільки тоді я заслужила повагу. В якийсь момент я просто сказала, що чуваки, В мене, come on, 5-сантиметрові гострі нігті, я супервідьмочка, я не хочу тягати лід. Давайте з вами зробимо якось все взаємно вигідно. У вас є фізична сила, а я принесу цьому кабаку більше чайових, якщо я буду класно виступати, класно стояти, посміхатися і крутити класні коктейлі, і поєднувати інгредієнти. І це було зухвало, не те, що я зараз така прибічниця всієї цієї теорії, сексисткою, до речі. Але це більше спіч про те, що завжди є інший шлях. І якщо ви розвиваєтесь в не дуже позитивній атмосфері, якщо вам подобається місце, наприклад, але щось десь не так, треба трошки змінити курс і виділятися за рахунок своїх особистих досягнень, які вимірюються своєю особистою лінійкою, а не на фоні чужих поразок. Це теж дуже важливо, бо таким чином можна отруїти трохи своє ядро і більше зосереджуватись, знову ж таки, на зовнішньому. Часто також можна почути думку, що сфера не годує, що в нас з 2019-2020 року все так доволі погано, почався ковід, потім повномасштабка, дуже важко справді, але оце обмежене судження про те, що в індустрії немає грошей, неможливо в ній заробляти. Неможливо заробляти тільки тоді, коли ми керуємося цією думкою. Насправді, якщо боротися, можна отримати ті результати, які хочеться, і запам'ятати таку річ, що ніхто ніколи не спитає, як ти, якщо ти сам не захочеш про це розповісти. Бізнесу вигідно, щоб ми працювали за якомога менший кошт, виконували якомога більше роботи і перетворювалися якби в машину прогресу. Дуже грубо говорю, для того, щоб наратив був такий суперясний і можна було чітко це побачити, а потім вже розбиратися з відтінками. Суть не в тому, що індустрія погана або керівник поганий. Суть в тому, що треба завжди за себе боротися і думати, що ти можеш принести цьому закладу, що ти можеш зробити для того, щоб підвищити середній чек, на що ти ніколи не підеш, бо це поза твоїм функціоналом, поза розумінням бартендера, в принципі, в цілому. І можна також стикнутися з тим, з чим стикнулася я пару років тому, чи вже багато років тому. Коли я не розуміла, як я. Тобто на це питання має бути відповідь. І для того, щоб знайти відповідь, треба відділитися від колективу. Тому що в натовпі людей серед чужих голосів неможливо почути внутрішній голос. Це доволі важко. Відділитися від компанії такої зручної, це як лоно, Як звіряче лоно насправді, тому що коли нас багато, нам дуже зручненько, м'якенько, ми всі зливаємося в один організм. Відділитися – це важко, це доволі самотньо. І потрібен якийсь час для того, щоб перетравити цю самотність. І врешті-решт, ви бачите зараз перед собою людину, яка я в реальному житті не вживає алкоголь майже.
А сьогодні? Скільки в тобі?
Да, сьогодні, до речі, це акція. Я не пила 1,5 роки, і сьогодні-завтра я планую все ж таки дегустувати коктейлі і трохи випивати і святкувати. Відділитися, стати аутсайдером – це важко, але воно того варте. Бо тоді з'являється особистість. І врешті-решт проходять чемпіонати, конкурси, проходять роки, змінюються бренди. У мене, звісно, ні. Але запам'ятовують нашу особистість, не коктейль, не його назву, не інгредієнти, не техніку, а той вайб, який ми передаємо. І все. Тавруючи особистість, ми тавруємо собі шлях. Що сталося тоді, коли я для себе прийняла рішення, що я не хочу служити чужим ідеалам? Я, до речі, дуже вдячна всім місцям, де я працювала. Тут немає такого, що я не рекомендую якесь місце. Рекомендую. Це все шлях, і в кожного він суперіндивідуальний і доведе вас туди, куди вам треба. Врешті-решт, коли я стала така bold, strong, червоні губи, корсетик, я начаклувала собі компанію, в якій я працюю вже шостий рік. І тут така річ, що я завжди на своїх тренінгах кажу, що якщо б Неміров був би жінкою, це по-любому була би я. Бо ми зійшлися в цінностях, в тому, щоб бути першопрохідцями, щоб бути тою рибкою, яка йде від косяка і пливе в свою сторону, таврує свій шлях, запускає якісь свої інноваційні продукти і робить все не так, як всі, і ну так, проривненько. Потім крізь роки в мене з'явилася просто шикарна колега, бренд-амбасадорка Ярослава. <laughs> Найкраще. З'явився дуже крутий партнер Женя Соколов, з яким ми запускаємо проекти і вже думаємо якось, ну, так, бізнесово, якимись сумами денег. І воно того варте. Воно спочатку важко і потрібен. У мене є улюблений слоган Швепсу. Смак приходить з досвідом. На все потрібен час. І кайфуючи, насолоджуючись всіма викликами, з якими нас стикає доля, ми можемо створити щось, правда, прекрасне та своє. Да, Женя?
Дуже дякую.
<laughs> Це визначити ціль участі. І тут такий лайфхак, типу, що якщо обмежуватись ціллю участі перемогою, то дуже сильно звужуються ті бенефіти, які можна отримати. Коли я вступила вообще з ноги, увірвалась в кавову індустрію і одразу погнала на чемпіонат кавово-алкогольний, це взагалі інша типу планета. Ну, це не схоже на коктейлі барменів. Взагалі. Один з них, кстати, мій чемпіонський в нас на стенді. Приходьте пробувати. Коли я туди увірвалась, було дуже страшно, бо тиснула відповідальність. В мене повірило дві компанії – Неміров і Foundation, і мене одразу запросили на світовий. Кажуть, ну там тик-мик, туди-сюди, бистренько пролетиш, національний і зразу в Копенгаген. Дуже багато було емоційного тиску, але я так виросла за цей час. Я повністю перетворилася в іншу людину. В мене перезібралась моя самооцінка повністю. І там ще такий прикол, що виступи 3 дні. Спочатку в тебе там умовний black box, до якого всі дуже душно готуються, потім півфінал і потім фінал. І там дуже мало часу. І реально кожен день я ставала повністю іншою людиною. Врешті-решт, я зайняла друге місце в Україні, поїхала на світовий чемпіонат, і на світі серед 33 країн я не попала навіть у фінал. Але настільки змінилася, що ну, це вау. Ціль участі – це взяти своє натхнення, оцю от гірочку, коли ти вирішив прийняти участь, і пронести, протягнути далеко за межі чемпіонату. Тому що чемп світовий був у червні, а мій коктейль досі лиється, бо я в нього вірю, я його люблю. І я досі роблю гест-бартендінги, говорю на всі ці теми, вже шукаю собі, чи не шукаю, чи обираю там якусь нову каву на наступний чемпіонат. Бо важливо не те, виграв ти чи програв, а що ти з цим далі зробиш. Чого немає в інтернеті, того не існує. Тому треба знаходити в собі сили, не бути супертривоженим і запареним, таким от, типу, як я там виступлю і бистро сховаюсь або нарежусь десь і вийду вообще в інший всесвіт. Треба знайомитись, спілкуватися, шукати зв'язки, домовлятися за якісь благодійні гести, за якісь інтерв'ю і качати, качати, качати. І так ваш чемпіонський невиграшний коктейль може ще дуже довго жити і нагадувати про себе.
І наступний – це проаналізувати конкурентів. Дуже важливо, всі це знають. Міксології, звісно, важче, тяжче, але якщо провести аналогії, то дуже супер, дуже кльово придивлятись, у кого які, де, що, слабкі сторони і так далі. У мене просто, якщо казати про флер, це зразу видно, у кого яка техніка, хто як виступає, до кого як готуватись і так далі, тому подібне. Якщо казати про Про міксологію, ну, знаєте, дуже складно дивитись на 130 конкурентів. Щось забагато заявок стало. Але всі ми знаємо топ-10, топ-20, топ-10, топ-20 барів, плюс-мінус розуміємо філософію. Так що звернути туди увагу – це супер важливо. Вибачте, в мене на це 10 тисяч абзаців, але організатор вже пише «давай». Тому проїдемо швиденько до наступного слайду.
І важливо просити про допомогу та брати зворотній зв'язок. На кавових чемпах це, мабуть, найважливіше, ніж сам виступ. Блін, щось я зарано все-таки. Є навіть час дебрифінгу, де з таймером заходять всі судді, їх там супер багато, типу 5-6. І по таймеру швиденечко роздають якісь листи А4, списані просто до куточків різними коментами. Коротше, це дуже важливо. Просити про допомогу, брати зворотній зв'язок. В кавовій індустрії можна брати собі ще й тренера. В міксології, ну, я не зустрічала такого, щоб це прям відкрито резонуюче було. Хтось когось, може, готував, але дуже круто цілитися на конкурентів вище голови, підписуватись на іноземних міксологів і питати, питати, питати. Я обожнюю, коли мені пишуть вообще по будь-якому питанню, пишіть. Завжди відповім, завжди проконсультую. І оце ми все зібрались ми всі тут для того, щоб...
Маленький висновок можна в кінці?
Да, давай висновок.
Да, дуже дякую. Шановні, коли я кажу про конкуренцію, це означає, що ви також зростаєте. Що ви... Да, це означає одне: в фундаменті. Ага, хорошо, бо там тільки матюк підходить. Важко працювати щодня і постійно над собою лежить. От тільки коли ви над собою трудитеся, тоді, будь ласка, можна казати про поняття конкуренції. Якщо це є лінь, а завтра, та не буду вчити текст на виступ. Момент, да, дуже дякую. То воно і не відбудеться. Тому просто як приклад, перед тим, як стати чемпіоном світу, тренування становили від 12 до 14 годин. Проснувся, в зал, цілий день, додому, спать. Все, іншого графіку нема. Занадто там бажання сильні. Зараз вони ж такі ж і в звичайній роботі. Просто 24/7 постійно, тому що є цілі, і я прям горю ними, хочу туди. Тому вся ця конкуренція, вона можлива тільки якщо ви пашете і пашете головою, і пашете постійно.
І вона ніколи не закінчиться. Певною конкуренцією, таким викликом стала для нас ця лекція і запуск конкурсу. QR ви можете побачити вже на екранчику, сканувати потихеньку і шукати деталі. Виклики не закінчуються. І якщо ви відчуваєте тривогу, це класно, тому що це показує, що вам важливо. Це для вас щось означає. Це значить, що ви можете вкластися. Головне з нею впоратись. І дуже хочеться, щоб ця лекція Ми, звісно, планували більше інтерактивів, більше з вами спілкуватися, але час просто running out. Хочеться, щоб ця лекція, врешті-решт, якусь секунду, коли ви зіштовхнетесь з будь-якими викликами в житті, стала безпечним місцем, в яке ви можете ментально поринути, повернутись, видихнути, хто захоче, пообнімаємося після лекції, і трохи згадати, що це у всіх, і ніхто не ідеальний, і це все абсолютно нормально і завжди тривожно. Якщо тривожно, значить ростеш. Щоб ти не запускав і куди б не ткнув свій ніс, завжди буде важко, на жаль.
Так ще рано, почекай, господі, прости, не дивись. Боже.
Стажер.
Винесіть йому три апельсина, хай покаже, що таке флерінг.
Давай, давай, 8 хвилин.
А, да, твоя фраза. Дивіться.
Твій топовий час.
<laughs> Я займаюсь трошки тим, що просуваю бренди в своєму понятті. Ця людина також. Маленькі, легко могли би бути конкурентами, але маленький симбіоз, нема ніяких ми.
Да.
Так ось, маленький симбіоз <laughs> дійшов до того, що почали зарождатись деякі проекти. Найкласніший з них, найофігенніший, який, на мою думку, зараз перед вами. Тож, який призовий? А, в тебе є.
Призовий фонд 200... Я не вивчила цей слайд.
235
235 тисяч гривень.
тисяч гривень. Да.
Так.
Да. Ура! Вимучено. Юля, Боже, дуже дякую.
Дякую.
Дякую. Просто, якщо чесно, то з цією людиною неможливо працювати не тому, що вона toxic, вона паїнка, а тому, що там графік капець, і до неї там засунутись кудись. А є в тебе півгодинки? Да, на наступному тижні, в четвер, тільки в цей час. Я живу за містом, так діло не піде. Тому відмучились, дуже тобі дякую.
Ми зробили це. Да.